У дві тисячі двадцять четвертому році почалася успішна співпраця годинникового бренду Spinnaker та власників мультфільму «Губка Боб», внаслідок чого з'явилось багато прикольних ліміток з елементами або з героями мультфільму «Губка Боб». І якщо ви думаєте, що ці годинники робляться для дітей, то ви точно глибоко помиляєтесь. А для кого саме робляться ці годинники, ми сьогодні з вами і розберемось. Ви на каналі про годинники feeltime, мене звати Станіслав, і як завжди перед початком я прошу вас активно приймати участь у розвитку каналу. Для цього проста дія, палець вверх, і дивимось перший годинник. Кожна модель Spinnaker SpongeBob постачається в отакій фірмовій і брендованій коробочці. Разом з кожним годинником буде сертифікат-картка з порядковим номером саме вашої моделі. А всі моделі SpongeBob випускаються обмеженими тиражами. На жаль, мені далеко не одразу вдалося привезти в свій магазин feeltime лімітки SpongeBob, бо я у останній момент починав замовляти, коли у бренду їх вже просто розбирали. І от перше видання, котре мені вдалося завести, зроблено на базі колекції Hull. Що значить на базі? А от є у Spinnaker їх стандартна нелімітована модель. Вони взяли за основу дизайн корпусу, а далі вже начиняли деталями під стиль Губка Боб. В принципі, зазвичай так і робляться лімітки. І не тільки в годинниковому світі. На перший погляд і не ясно, що цей годинник має відношення до мультфільму SpongeBob, але якщо детально придивитись до текстури циферблату, то ви точно можете розгледіти купа елементів з всесвіту Губка Боб. А ще зображення Губка Боб буквально знаходиться на кастомному роторі японського механізму Seiko N H тридцять п'ять A, який має сорок дві години запас ходу та працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Надійно та перевірено часом японська механіка. Всього було випущено чотири варіації кольорів цієї моделі, одна в мене вже розпродана, тому не зможу показати, а от інші були випущені обмеженим тиражем двісті двадцять п'ять екземплярів у світі, що підтверджує сертифікат, про котрий я вже казав. Плюс ця інформація є на задній кришці годинника. Корпус на базі моделі Hull у ретро-формі телевізора, чорне ай пі напилення, якість обробки гарна, сам корпус матовий, а от безель і голівка з сатинюванням. Безель зручний, обертається приємно, кліки приємні, але є певний невеликий люфт. Не скажу, що мене якось це дратує. Голівка годинника загвинчується, водозахист двісті метрів, це повноцінний дайверський годинник. Ремені дуже добротні, він і товстий, але при цьому гнучкий та комфортно відчувається на руці. До речі, зверніть увагу, що на фіксаторі є символіка SpongeBob. Розміри в нас слідуючі: діаметр сорок два міліметри, товщина п'ятнадцять міліметрів, вага сто вісім грамів. Взагалі на моїй руці вісімнадцять сантиметрів в обсязі сидять дуже класно.
Мені подобається, що в цій моделі є фан та грайливість, але при цьому треба придивлятись, щоб це розгледіти. Зрозуміло, що щось там незвичне є, але одразу не зрозуміло, що саме. Тобто треба як слід розгледіти. Є загадка. Коштує на сьогодні ця модель сімнадцять тисяч п'ятсот гривень, і тут вам повний мікс. І класний дизайн, і лімітоване видання, і гарна деталізація, і класні характеристики. І за все це, я вважаю, дуже доступний цінник. Придбати можете від офіційного дилера в Україні, тобто мене, за посиланням в описі до цього ролику. Далі було видання, в котрому вийшло три моделі, але зараз в мене залишилась тільки оця з назвою Timekeeper, котра була випущена у кількості триста екземплярів у світі. Взагалі, я в дитинстві пропустив мультик Губка Боб і знаю його поверхнево, тому ідею саме цієї моделі, можливо, підкажете ви, бо циферблат виглядає наче мішень, а мітки годин викладені ніби камінцями. І я, чесно кажучи, не знаю, що це означає по мультфільму. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Хочеться додати, що тут повністю люмінесцентний циферблат, тому у темряві виглядає досить ефектно. А от буквально про відношення годинника до мультфільму знову ж каже кастомний ротор з зображенням всіх головних героїв Губка Боб. І знову ж механізм від японців Seiko N H тридцять п'ять A. Корпус має чудову якість обробки, це нержавіюча сталь у комбінації сатинювання і полосок дзеркальної поліровки. Безель дуже тугий, тут немає натяку на люфт, але й обертати важкувато. Мені краще, щоб трохи був люфт, але більш зручні оберти. Голівка загвинчується, і це також дайверський годинник з водозахистом двісті метрів. Яскравий помаранчевий ремінь дуже схожий по якості на попередника, купа дірочок для того, щоб ваша шкіра дихала у спекотну погоду. Ремінь хорошої якості. Діаметр сорок три міліметри, від вушка до вушка сорок дев'ять міліметрів, товщина п'ятнадцять, вага сто двадцять грамів. Знову ж, він доволі великий, але мені подобається, як він сидить на моїй невеликій руці. Впливає те, що короткі вушка і що ремінь ідеально охоплює зап'ястя. Був би браслет, відчувалось би трошки більше, а так супер. Коштує на сьогодні цей годинник сімнадцять тисяч триста п'ять гривень, і висновки, в принципі, ті самі. Класна якість, дизайн, лімітка, співвідношення ціни і якості на дуже високому рівні придбати можна за посиланням, що я залишу в описі до цього ролику. Далі виходила лімітка на базі популярної колекції бренду Fleuss. Знову ж, давайте, щоб було зрозуміло, я покажу вам наглядно базову модель. А ось це вже лімітка з елементами мультфільму Губка Боб. А саме в цій версії використовували елементи вулиці Конч Стріт, на котрій і проживають герої Губка Боб. Кожна версія мала свій певний тираж, ось ця, наприклад, в кількості триста екземплярів у світі. Нагадаю, що ця інформація є у сертифікаті з годинником, І у виді гравіювання номеру на задній кришці годинника. Ось ці моделі прям дуже яскраві і фанові. Однозначно мені подобаються циферблати, чудові текстури та кольори, і вам взагалі не треба бути фанатом мультику, щоб все це як слід зацінити. А якщо ви фанат, то вам просто буде приємно впізнати елементи на циферблатах. Що-що, а деталізація тут на дуже високому рівні. Накладені мультяшні мітки годин, накладене гарне лого бренду Spinnaker. Проробили навіть такі маленькі деталі, як дата, робили під основний колір. Плюс кожний циферблат має свій особистий люм, і це приємно вражає. Корпус з нержавіючої сталі має класну якість обробки. В принципі, модель Fleuss надихалась культовими Blancpain п'ятдесят Fathoms, тому дизайн обговорювати нема сенсу, він чудовий. Такий олдовий дайверський годинник, водозахист сто п'ятдесят метрів. Тропічний ремінець, в принципі, це класика для дайверських годинників, тонкий, зручний, купа отворів, щоб рука дихала, є система швидкої заміни, зроблений класно. Годинник доволі великий, діаметр сорок три міліметри, від вушка до вушка п'ятдесят один міліметр, товщина тринадцять, вага сто п'ять грамів. Але він знову ж чудово сидить на моїй невеликій руці. Фактом являється те, що якщо це був би стандартний Spinnaker Fleuss, то вони б точно відчувались для мене завеликими, а ці дуже яскраві, нестандартні, тому такий розмір здається доволі приємним. Хочеться, щоб годинник було видно. Коштують всі ці версії на сьогодні вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, і в плані деталізації та проробленості деталей це, мабуть, краща з усіх моделей, що ми сьогодні подивились та подивимось. Чудова якість, лімітка знову ж. Придбати можна за посиланням в описі до цього ролику. Остання версія ліміток SpongeBob, що я отримав, була випущена в трьох екземплярах з декількома героями мультфільму. Що цікаво, що таракан людям сподобався більше за все, і вони розлетілись в мене майже одразу. А от ще в наявності версія саме з губкою Бобом та Бобром. Моделі знову ж зроблені на базі колекції Fleuss, тому якість корпусу давайте я упущу. А от за ремінь пару слів скажу. Він зроблений у комбінації текстилю та натуральної шкіри з внутрішньої сторони. На ремені є символіка елементів мультфільму, і це увага до деталей. А от на циферблатах ви буквально можете бачити під сапфіровим склом губку Боба, котрий жонглює бургерами, що виконують у годиннику функції секундної стрілки. Та й основна пластина циферблату при певних кутах огляду показує елементи мультфільму. Саме ця модель випущена у кількості триста двадцять п'ять годинників у світі. На задній кришці можемо бачити кастомний ротор, але механізм трохи інший, це японець Citizen Miyota вісімдесят два п'ятнадцять з запасом ходу сорок дві години.
У цього механізму точно краща обробка, ніж у Seiko N H тридцять п'ять A, тому дивитись на нього однозначно приємніше. На руці сидять чудово, розмір, як у попередника, менше точно не хочеться саме для таких яскравих моделей. Хоча я зараз ношу годинники зазвичай не більше сорока міліметрів, якщо то не якийсь воєнний люмінокс. дев'ятнадцять тисяч сімдесят гривень коштує цей годинник, і висновки ті самі, що і у попередників. Класний дизайн, деталізація, характеристики, знову ж співвідношення ціни якості на дуже високому рівні. Придбати годинник за посиланням в описі до цього ролику. Що я хочу сказати по висновках? І тут я повернусь до питання, чи для дітлахів ці годинники робляться? Звичайно, ні. Бо покоління, котре виросло на мультфільмі «Губка Боб», воно зараз старше тридцяти років. І такий годинник зазвичай купують не першим у колекцію. Тобто, коли вже є якийсь повсякденний чи повсякденні годинники, людина має, ну, можливо, зайві гроші і готова їх витратити на щось таке більш епатажне, більш незвичне. Тобто не те, що можна надягти кожен день, але те, що дасть якісь дуже приємні незвичні емоції. А ці годинники якраз трошечки і повертають власника годинника до дитинства, до того, що людина переживала колись, коли дивилась і мультфільм «Губка Боб». Тобто це все, звичайно, про емоції. А молоде покоління, воно просто не знає, що таке «Губка Боб». І, ну, крайній випадок, коли батько подарував сину, були, було і таке. Але зазвичай, то знаєте, як батько дарує собі <laughs> через сина. Така ситуація. Тобто, звичайно, це годинники для дорослих людей. І зроблені вони дійсно по-дорослому, виглядають по-дорослому, як я казав, співвідношення ціни якості на дуже високому рівні. І придбати всі ці моделі, поки вони ще є в наявності, можна за посиланням, що я залишу в описі до цього ролику. В мене ви купуєте тільки оригінал Spinnaker з гарантією два роки, плюс я залишу свій особовий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, пишіть, дамо на них відповідь. Ну а як вам самим ці моделі? Щось сподобалось чи ні? Будь ласка, пишіть свої думки у коментарях. Якщо є що сказати, не забудьте активно підтримувати канал, підписатись, якщо хочете дивитись мої ролики і надалі. Ну а з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!